Ви дійсно хочете розлучитися із дружиною? Ви ж прожили з нею майже 20 років. То ви вважаєте, що я ще мало страждав? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До вартового біля складу зброї підходить інспектуючий полковник. Прізвище. Свириденко. Що охороняєш? Боєприпаси. А що ж ти мені все розповідаєш? А раптом я перевдягнений шпигун? Автоматна черга. Вартовий задумливо. Ти диви, яка сволота. Сьогодні посварилась з чоловіком. Чому? Через відпустку. Я хочу на море. А він? А він хоче зі мною. Чоловік викладає з домашнього бару всі спиртні напої і акуратно складає все в спиртну в сумку. Дружина його питає: Колю, ну а що нам стільки? Ми ж тільки на 2 дні на дачу їдемо. Чоловік: Це не ми, Люсю, на 2 дні їдемо на дачу. Це наш син удома на 2 дні залишається. Алло, це служба захисту тварин? Так. Приїжджайте. У дворі на дереві сидить воєнком і нецензурно ображає мого пітбуля. Чоловік дзвонить пожежникам і репетує: Допоможіть! Мій будинок горить! Швидше сюди! Диспетчер. Як до вас доїхати? Чоловік. Ви що, зовсім там уже подуріли? На великій червоній машині.